Я слідчий слідчого відділення відділу поліції номер 2 Шевченківського УП ГУНП в місті Києві Засько Василь Іванович, розглянувши матеріали досудового розслідування, розпочав проведення обшуку. Собі. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Виявлена металева коробочка з речовиною рослинного походження. На балконі виявлен пакет. Что это, я не знаю. Но...
Можете пояснити, що за речовина?
Там слишком маленький процент
Пакет з білою речовиною.
который был подброшен.
Що це за речовина?
Я не знаю, что это такое, и этого здесь не находилось.
Бачимо залишки порошкоподібної речовини білого кольору.
Мы можем.
Так, це Україна. Це закордонні паспорти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На кухні. Так. Два поліетиленових пакунки з порошкоподібною речовиною білого кольору поміщено до окремого пакету прозорого з замком. Так, дві пластикові картки та електронні ваги з нашаруванням речовини білого кольору також поміщено до окремого прозорого поліетиленового пакету. В рамках проведення досудового розслідування у кримінальному провадженні особу затримують за вчинення злочину, передбаченого частиною 2 статті 307, саме незаконний збут наркотичних засобів. Можливо, при собі зберігаєте незаконні речі, хочете добровільно їх видати.
Так, зберігаю. Зберігаю.
Где находится?
Розкажіть, будь ласка, де.
У верхньому правому, у верхній зовнішній правій кишені. Верхній правій зовнішній кишені.
Здесь, правильно?
Так, роз'ясніть, що це знаходиться в даному пакунку.
Це наркотичний засіб амфетамін.
Ви його придбали, самі виготовили?
Сам виготовив.
За якою адресою? У вказаній квартирі.
Тут вказані квартирі.
З метою якою?
З метою подальшого збуту.
Працівниками Шевченківського управління поліції спільно з управлінням протидії наркозлочинності була затримана група осіб, яка на території міста Києва займалася незаконним виготовленням, зберіганням та збутом психотропних речовин в великих розмірах. В ході реалізації отриманої інформації у фігурантів було проведено оперативні закупівлі, після чого одночасно проведено 10 обшуків, в ході яких виявлено та вилучено близько пів кілограма амфетаміну, пів кілограму фенілнітропропену, канабіс, близько 600 тисяч гривень та бойову гранату F1. Зокрема, задокументовано дві нарколабораторії. Вартість виявлених та вилучених наркозасобів за цінами чорного ринка становить понад 1 мільйон гривень. 9 осіб, підозрюваних у скоєнні даного злочину за частиною 2 статті 307 незаконне виготовлення, зберігання та збут психотропних речовин та наркотичних засобів, були затримані у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.